Після несподіваного успіху адаптації One Piece Live, стрімінгові платформи почали сприймати анімангу з іншого ракурсу. І я, принаймні, сподіваюся, що це так. Емоції, наслідки та певні аспекти стосовно One Piece на Netflix я вже обговорив у попередньому відео. Тому сьогодні я розповім вам про п'ять потенційно круті адаптації, які мають великий шанс стати успішним і якісними. З вами шістдесят шість ікс Cry, і ми розпочинаємо. Я вибрав тайтли, які, на мою думку, найкраще підходять для живого екрану. Під час відбору керувався такими критеріями, як менше спецефектів, менше боїв та менш специфічна мальовка оригіналу. Знаю, більше половини тайтлів відповідають цим критеріям, але не все так просто. Я не буду розповідати про сюжет тої чи іншої історії, хіба трішки згадаю у випадку, коли це буде потрібно, а тільки розповім про тайтли в перспективі адаптації. Монстр Наокі Урасави. Не приховую, що, пригадуючи живу адаптацію, я завжди думаю про Урасаву. До сих пір не розумію, чому твори цього генія ще не були перетворені на екран. Це стосується не тільки монстра, але саме цей тайтл має свої логічні обґрунтування. Архітектура монстра повністю базується на об'єктах нашого світу, тому те, де Netflix може зекономити кошти, це в створенні декорацій. Найбільшою витратою буде сцена бібліотеки в полум'ї, але вона запам'яталась мені найбільше з цього аніме. Стиль Урасави наближається до реальності, хоч і з карикатурними рисами. Це означає, що персонажі, незважаючи на свою незвичайність, виглядають досить природньо. Це є великим плюсом при виборі акторів для живої адаптації. Однак однією з головних завдань акторів буде передати ті самі емоції, які викликали персонажі у фанатів під час перегляду аніме. Тут потрібно дійсно постаратись, адже Урасава має справді талант прописувати цікавих персонажів і переплітати їх в цікаву історію. Що тільки варті Грімер і Йохан, про котрих можна записати окреме відео розбіру глибини персонажа. Є деякі але, з яким можуть впоратись, це об'ємний сюжет. Як і з One Piece, у монстрі прийдеться вирізати немало сюжетних ліній, хоча саме вони давали персонажам розкритись, але, можливо, це того варте. Будь-яких інших причин, щоб скористатись можливістю показати монстр на лайв-екранах, я просто не можу знайти. Монстр Урасави точно підходить до вподобань фанатів. Фрезія Мацумото Джуро. Якщо йдеться про монстр, то я впевнений, що більшість глядачів чули про нього або читали мангу. У той час, як про роботу під назвою Фрезія знає всього лише кілька осіб. Ті, хто дійшов до кінця Фрезії, важко уявити, що такі люди хоча б існують. Фрезія – це манга для любителів гомункула, яка подібна за рівнем глибини, але із деякими трешовими сценами. У майбутньому я планую створити окреме відео про Фрезію в рубриці ес ес плюс, тому надіюсь, ви вже прочитаєте до того часу. Перша глава, хоч і містить трешак трешака, і мальовка була важкою для мене, але в ній щось є особливе. Проте, прочитавши її до кінця, я був вражений, це справді чудова історія. Хоча її історія і містить багато жорстоких та сексуальних сцен, загалом важко уявити, які ще можуть бути сцени в цьому світі, де сюжет розповідається з перспективи головного шизогероя. Однак є кілька переваг у Фрезії. Головний персонаж, характер якого можна вважати не в нормі, Я маю на увазі перевага не в тому, що він хворий, а те, що робить його цікавим для спостереження. Інші персонажі, які також не є нормальними, і основна ідея. Головний герой повертається з армії і приєднується до охорони. Суть проста: якщо відбувається злочин, жертва має право зі своєю охороною викликати на двобій виновника злочину, також зі своєю охороною. Якщо злочинець програє, він помирає, якщо виграє, то отримує свободу. Дивно, правда? Але ця система краще розкривається в сюжеті. Як я вже зазначив, фрезія не відрізняється чимось особливим, крім сюжету та персонажів. Тайтл легко адаптується, і я впевнений, що така історія знайде свого фаната. Ласкаво просимо до ен ейч кей Тацухімо Такімото. А ця робота є вже більш відома, і я впевнений, для когось вона є одним із першим, що почався шлях перегляду аніме. Я, як і більшість, знайомий саме з аніме. Коротко, психологічне аніме про бій одинокого хікікоморі з Пурупурупурурін сусідом і задумом про створення візуальної новели проти соціуму і власних думок, і досягнення статусу вже не такого одинокого соціального human. Насправді, в минулому практично не було аніме, які піднімали тему, чому все більше і більше людей почали проводити переважну частину часу у відсутності активної соціальної діяльності. Задумайтесь, тільки на момент дві тисячі дев'ятнадцятого року було встановлено, що кількість хікікоморі тільки в Японії досягла число більше ніж в мільйон осіб. Тому популярність такої експериментальної роботи легко пояснюється. Головних персонажів можна порахувати на пальцях. дев'яносто відсотків сюжету відбувається в двох квартирах і парку. Я дійсно не знаю, чому досі немає хоча б дорами, саме такі проекти і підходи для них. І на мою думку, такі історії набагато краще виглядають як live action. Скелелаз Сакамото Шінічі. Ще один претендент на ес ес рубрику, який залишився без аніме. Якщо коротко, є хлопець, який не те що ненавидить соціуму, як я вміло поставив Скелелаз і фрезія, а відчуває в ньому деякий дискомфорт, або не бачить в ньому свого місця. Тому він вирішив відправитись в гори в пошуках спокою, але находить натомість себе і переосмислення цінностей. Манга доволі обширна, глибока, піднімається велика кількість проблем, як ніяк сюжет і головне мальовка. Шикарно. Я не уявляю, як це передати в аніме, тому таке підвласне тільки аніме адаптації. Багато й не треба, красиві пейзажі гір і метафоричне зображення стану персонажа. Важка манга, не на кожного, до того ж створена на реальних подіях. Я б міг дуже багато про неї говорити, але це потрібно спробувати прочитати самому. Тільки одна людина серед гір і великої кількості перешкод до омріяної цілі – досягти К два. Друга по висоті гірська вершина після Евересту, яка є одна з найвищих і одна з найнебезпечніших гір в світі. Розп'яття шести. Накатакі Шир'ю. Я вже робив один давній ролик по цій роботі, коли вона мені здавалась зовсім іншою. Не питайте, чому ця манга в моїй перспективі адаптації. Розп'яття шести почалася як гідна робота з підтекстом, що помста приводить до вбивства свого внутрішнього я. Але після таймскіпу манга стала поширеним представителем вбивства для вбивства, просто щоб показати. Ну і мені здалося, що таке популярне серед фільмів. Так, занадто жорстко, буде велика кількість цензури, але Десь в моїх мріях ця робота отримає екранізацію, як ніяк вона мега популярна серед своїх подібних. А що ви думаєте про цей список? Відео вийшло мініатюрне і без великого контексту. Надіюсь, ви знайшли собі щось почитати. Я не впевнений, коли вийде наступне відео, я берусь за обширну роботу, але надіюсь на ваші очікування. А так, пишіть коментарі, ставте лайки, а з вами був шістдесят шість ікс край і бувайте.